Спершу це було щось ледь помітне. Авіадиспетчери в Австралії помітили, що сонце сходить на 37 секунд пізніше. У Лондоні метеорологи збилися з графіку, вечір тривав на кілька хвилин довше. Люди почали жартувати про ледачу землю, а через тиждень стало страшно. Час доби змінювався повільно, невблаганно. Сонце все довше зависало в небі, і вже ніхто не сміявся. Що відбувалося, якби обертання Землі зупинилося поступово? Ставимо вподобайку, підписуємося на канал і поїхали! Сонце, що не поспішає. Зараз доба триває 24 години, але з сповільненням Землі дні продовжуються на 26, 40, 70 годин. Коли доба стане 100-годинною, одна півкуля смажитиметься під нещадним сонцем, інша замерзатиме у темряві. В екваторіальній зоні температура може піднятися до 70 градусів Цельсія, а нічна сторона охолоне до мінус 50 градусів. Життя зможе існувати тільки в зоні сутінків, вузькій смузі між світлом і темрявою. Світ без вітру, але з хаосом. Без обертання сили Коріоліса, що закручує вітри та створює циклони, зникає. Вітри стають прямими, але потужними. На місцях, де зустрічається розпечене повітря дня і лід ночі, утворюються гіпершторми, вітри зі швидкістю понад 500 км на годину, що виривають дерева з корінням і руйнують міста. Океани міняють форму. Земля має екваторіальне випуклення через обертання. Без нього вода потече до полюсів, узбережжя Індії, Бразилії, Індонезії можуть опинитися під водою, а в Гренландії з'являться нові морські береги. Світова карта стане невпізнаною. Зникає магнітне поле і починається невидима війна. Магнітне поле захищає нас від сонячного вітру, без нього радіація почне проникати на поверхню. Збої в електроніці, мутації ДНК, зниження врожайності та навіть сліпота у тварин, чутливих до магнітного поля – усе це стане реальністю. Людство втікає у вузьку смугу життя. Люди почнуть мігрувати до зони, де світло і тінь балансують лінії. Тут можливо підтримувати стабільний клімат, зрошення та вирощування їжі. Міста майбутнього збудують на рейках або рухомих платформах, щоб постійно слідкувати за цією зоною. Еволюція прискорюється.
У нових умовах виживуть лише найадаптивніші: риби, що не залежать від сонячного світла, комахи, що витримують високі температури, бактерії, здатні до фотосинтезу вночі. Ось нові господарі планети. Коли все зупинилося, люди більше не дивилися на годинник, бо не було ні години, ні хвилини, лише світло і темрява, і вузька межа між ними, де ще горів вогонь цивілізації. І хтось там, у цій межі, записував: колись ми оберталися навколо своєї зірки, а тепер ми просто чекаємо, щоб зорі обернулися навколо нас.